Зараз я покажу ідеальне рішення для вашого інтер'єру від компанії SPLENKO. Двері в коробі Adriano – це сучасне рішення, яке поєднує стильний дизайн та надійність. Конструкція забезпечує щільне прилягання полотна, підвищену звукоізоляцію і акуратний вигляд. Скло ми використали загартоване бронза товщиною вісім міліметрів. Матування нанесено суцільне по задній частині скла, що забезпечує приватність та стильний вигляд. Ми використали Z-подібний короб з лиштвою, який легко монтується і виглядає акуратно в будь-якому інтер'єрі. Короб порізаний точно під розмір отвору, тож двері сідають ідеально. Щоб було тихо і комфортно, встановили шумопоглинаючий ущільнювач. Замок з натискною ручкою V C простий, надійний і зручний у користуванні. А двері тримаються на двох прямокутних завісах з площадкою, які гарантують плавне відкривання та довговічність. Чорна матова фурнітура з порошковим фарбуванням, що гарантує надійність та довготривале збереження зовнішнього вигляду. Розміри дверей зробили такі: висота дві тисячі шістдесят міліметрів, ширина вісімсот міліметрів. Для прорахунку таких дверей або консультації пиши нам у директ або телефонуй.